Від Луки святого Євангелія читання. Сказав Господь: Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка ваша заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Друзі, наше сьогоднішнє Євангеліє взято з нагірної проповіді Ісуса Христа, Євангелії від Луки. Це один з найзагадковіших текстів у Новому Завіті. Він говорить про любов до наших ворогів. Не терпіти їх, не приймати, а саме любити. Коли ви ненавидите свого ворога, ви підтверджуєте, що він ваш ворог. Але коли ви любите його у відповідь на його ненависть, ви його бентежите, збиваєте з пантелику, забираючи ту саму енергію, яка живить його ненависть. Існує такий вид східних бойових мистецтв, як айкідо. Ідея айкідо полягає в тому, щоб поглинати агресивну енергію супротивника, рухатися разом з нею, постійно розчаровуючи його, поки він не зрозуміє, що боротися марно. Дехто зазначає, що це дуже схоже на стратегію ненасильства та любові до ворога, яку сповідував Ісус Христос. Ви творчо поглинаєте агресію опонента, насправді використовуючи її проти нього, щоб показати йому марність насильства. Тому, кохані, коли хтось вас ображає, замість образи надішліть у відповідь комплімент. Коли хтось виношує проти вас змову, трудіться в молитві, щоб допомогти йому. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.